Вітаю, колеги! Сьогодні 12 червня 2024 року. Ми з вами на АгроАрені Тернопіль знімемо коротеньке відео про проблему пасинкування кукурудзи і, відповідно, як це впливає на продуктивність, які причини цього і які наслідки пасинкування. Також думаємо отримати відповідь при проведенні даного досліду. Значить, ми знаємо, що кукурудза є злаковою культурою, для якої, як і для всіх злаків, може бути характерне пасинкування або кущення, його ще інколи називають у злакових культур. Якщо говорити про причини цього явища, вони дуже часто криються в генетиці, можуть також залежати від інтенсивності азотного живлення, а також залежить, є інформація також від густоти стояння. Тобто от такі фактори дуже часто можуть впливати на процес пасинкування. Для того, щоб дати відповіді на питання, чи шкідливі пасинки, чи не шкідливі, чи вони збільшують врожайність, чи зменшують врожайність, ми заклали наступний дослід. Посіяли два гібриди кукурудзи, зокрема ДКС 4098 і другий 4598. Для гібриду 4098 характерна якраз характерне явище пасинкування. Він дуже часто, майже щороку пасинкується, особливо якщо в нас будуть зріджені посіви. Навпаки, гібрид 4598, він більш стабільний і відповідно має меншу енергію стартового росту і менше пасинкується. Для того, щоб дати відповідь на питання, чи впливає густота стояння на пасинкування, ми посіяли ці гібриди з трьома нормами висіву: 100 тисяч на гектар, 80 тисяч на гектар і 60 тисяч на гектар. Відповідно, для того, щоб дати відповідь, чи шкідливі пасинки, чи не шкідливі, ми кожного гібрида сіяли по 8 рядків і 4 рядки зриваємо пасинки, якраз вони вже утворилися, ми зараз підійдемо, подивимося, як вони виглядають. З 4 рядків зриваємо пасинки, обламуємо і на 4 рядках залишаємо. В кінці сезону проведемо аналіз, як виглядають рослини, чи утворилися на пасинках качани, як вони вплинули на розміри качана, на кількість рядів, на кількість зерен в ряду, на масу тисячі і на кінцеву продуктивність культури. Давайте з вами зайдемо в посів, подивимося, як виглядають рослини із пасинкуванням, зокрема гібриду 4098 при різних нормах висіву, і рослини із рослини гібриду 4598 також при різних нормах висіву. Зараз ми з вами перебуваємо на ділянці, де гібрид ДКС 4098 висіяний з нормою 100 тисяч на гектар. Давайте порахуємо, скільки із 20 рослин утворили пасинки. І так, перша рослина має пасинок, друга не має, третя не має, четверта не має, п'ята не має, шоста не має, сьома не має, восьма не має, дев'ята не має, десята має, одинадцята не має, дванадцята не має, тринадцята не має, чотирнадцята не має, п'ятнадцята має, шістнадцята має, сімнадцята не має, вісімнадцята має, дев'ятнадцята не має і двадцята немає. Тобто у нас 5 пасинків на 20 рослин. Якщо перемножити перевести це в проценти, це вийде 25% рослин із пасинками. Тепер давайте перейдемо на ділянку, де у нас цей самий гібрид 4098 посіяний із нормою висіву 60 тисяч на гектар. І проаналізуємо відсоток рослин з пасинками при такій нормі висіву. І того перша рослина не має, друга має, третя не має, четверта має, п'ята не має, шоста має, сьома має, восьма має, дев'ята має, десята не має, одинадцята не має, дванадцята має, тринадцята має, чотирнадцята має, п'ятнадцята не має, шістнадцята не має, сімнадцята має, вісімнадцята не має, дев'ятнадцята не має і двадцята має. І того в нас 8 пасинків на 20 рослин, це фактично 40%. Тобто, ну, якщо облік робити без повторень, ми бачимо, що тут, де менша норма висіву, на 15% кількість пасинків вища. Давайте ще перейдемо на гібрид 4598, подивимося, чи така сама тенденція спостерігається на даному гібриді. А зараз ми з вами перемістилися на ділянку, де гібрид ДКС 4598 посіяний із нормою висіву 60 тисяч на гектар. Вже візуальний огляд ділянки свідчить про те, що тут пасинків практично не спостерігається, але давайте аналогічно пройдемо 20 рослин без вибору і подивимося, чи дійсно ця ситуація підтвердиться при кількісному обліку. І так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Тобто жодна із 20 рослин гібриду ДКС 4598 не утворила пасинків, що свідчить про те, що дана властивість є гібридною особливістю. Також хочу сказати, що прямо сьогодні на гібриді 4098 ми пообламуємо пасинки на половині рядків посівної ділянки. І про результати вже досліду ми повідомимо вам і на осінніх днях поля, і в журналі «Агрономіка», який ми щороку випускаємо за підсумками сезону. Наразі я вам дякую за увагу, бажаю вам мирного неба над головою і до наступних зустрічей.